Всім привіт! Ну, розпочалося нас, е, як ж то правильно назвати, не знаю. Коротше, моя задумка е, ввести нову валюту. Ну, точніше, то не валюта, то всі депутати ту валюту люблять перед виборами роздавати. Коротше говоря, гречану крупу міняємо на залізяки. Ну, все, що нас може цікавити. От. І сьогодні у нас прийшов перший обмін. Виміняли ми отакий китайський скутер Баракуда п'ятдесят. Вот. Не на, не на ходу, трошки так слегка уставший. Но є обмін. Ніби той чоловік, що нам його віддав за крупу, довольний. Надіюсь, що ми будемо довольні. Будемо виставляти його на продаж. От. Ніби так нічого. У нас бували набагато страшніші. Так більш-менш там чуть-чуть пластик побитий. Ну, що ж тут, нормально. Вот. От така, така новість у нас, така ситуація, такий обмін. Будемо продавати. Можливо, когось цікавить, купити. Але вже за гроші, мінятися вже не хочу. Що це таке? Всім па-па, вдалих справ, здоров'я, удачі, ну кому що треба.